Я й бачу.
Основне не відхилитися від сценарію.
Мене чу- чути зараз?
Чути, чути файно.
Чути.
Дорогі наші Галинка і Василь, вітаємо вас таким важливим днем в вашому житті. Я е, дуже щаслива, що знаю вас. Мене просто зараз я вже починаю плакати з вами, бо я б дуже хотіла сьогодні з вами бути, ну так склались обставини. Так. Я вас дуже люблю. Ви абсолютно сонячна пара, яка е, знайшла один одного в нашій компанії. Це велике щастя, коли такі два сердечка, таких сонячних, два таких чоловічка зустрічають один одного. От просто е, дивлюсь на вас, і ви абсолютна гармонія, щастя, позитив. І я хочу, щоб зараз відкрили той подаруночок, який е, там подаруночок, де той подаруночок?
Подаруночок,
Тут
Подаруночок
подар...
є, тут є.
відкриваємо.
Шорти превращаються, шорти превращаються.
Ні, тримай тобі.
Відкриваємо, відкриваємо.
Відкривайте.
Відкривай.
Просто я хочу пояснити щось, коли ви відкриєте його.
Я тримаю.
Е, от хотіла, щоб на згадку вам, е, щоб воно залишилося. І я е, вибрала вас, таких двох сонячних, які дуже люблять фотографуватися разом.
Так ось тягни.
Але ви е, вибрала я такий, ну, якраз український стиль, де ви там в українському стилі.
А ні, не тягнеться.
Ну я думала, що змінити в тій картинці. Ви такі двоє сонячних, що ваше тепло воно розходиться на багато-багато кілометрів і зігріває інших людей. І то тепло ми просто трошки, ну якби художник змінив там ззаді вас картинку. Я хочу, щоб ця пам'ять залишилася з вами назавжди. Ну і моя така частинка з вами. Я дуже вас люблю.
А де це ви собі таке взяли?
Бачите? Так, я взяла, от вас таких взяла і, ва- і хочу, щоб оце вас було
Показуй.
Вау!
назавжди. Дуже вас люблю.
Боже, друзі, ви подивіться.
Так, так.
Гарно, дуже
Так, і зараз
Дуже
гарно.
Оленочка, ще Оленка біля мене скаже вам пару слів.
Краса.
Оленці даю.
Ай, дякуємо.
Да, я не буду довго затримувати. Та я теж вас вітаю, я вас дуже люблю. Ви для нас така, знаєш, е, взірцева така пара е, е, кохання, от такого, знаєте, щирого, міцного, класного. От е, ми вас дуже-дуже любимо. ка- Кожен раз е, тішимося, що ми вас бачимо в Тіктоку і завжди везде. Да? І бажаю вам самого-самого такого яскравого життя в таких мальовничих барвах, щоб е, завжди було щастя, е, допомога від Бога, да, ну, гармонія і всього всього вам найкращого. Любимо, цілуємо, а бажаємо е, веселіться. Так, за нас випити до дна.
Донна, гірко!
Гірко, гірко, гірко,
Дівчатка, ми скажемо.
Гірко.
гірко.
Молодці!
Ми вам дуже вдячні.
Все, любимо вас, цілуємо.
Дякуємо, дякуємо за вітання. Нам дуже і дуже приємно.
А ці квіти від Галинки Іваницької, то для вас,
Дякую,
Вау,
та, бо
дякую. Від Галочки прилю- прилетів букетик.
дякую.
Так,
та.
Дякуємо, дівчатка, дякуємо.
все. Все, дівчатка, хлопчики, па-па.
Дякуємо.
Па-па, па-па.
Любимо вас.
Веселіться.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Дякуємо щиро.
Дякуємо. Все, папульки.